Винесення проєктів кадастрових справ на розгляд Київської міської ради. Були. Як ми можемо казати, що департамент проводить якусь бездіяльність, якщо воно було? Да? Якщо департамент десь щось не побачив, давайте допоможемо побачити. Я у Дмитра питаю, у тебе є перелік цих справ? Є два варіанти. Він каже, так. Дмитро дає перелік, ми звертаємося, департаменту показуємо. Будь ласка, в меру своїх можливостей виступайте суб'єктом подання, подавайте ці проекти рішень кадастрової справи на розгляд Київської міської ради. Вже терміни, вже будемо, якщо не будуть виконуватися терміни подання якісь, то додатково будемо звертатися в Київську міську військову адміністрацію, акцентувати увагу на те, що ми їм показали ці тисячу шістсот справ, да, а вони нічого не роблять.
Вот не могут они понять.
Якщо Дмитро каже, що немає у нього переліку цих, тоді звертаємо.
Пропозиції зняти питання з розгляду.
Ні.
А що?
Ми ще до кінця не роз...
Тоді ти абсолютно переводиш питання в
Да є проекти рішень.
Так я не встиг у Дмитра спитати.
інше, в інше, в інше, в інший образ.
У тебе є перелік цих справ?
Ти що, немає переліку.
У мене є офіційна відповідь постійної комісії земельної станом на одинадцятий місяць з переліком всіх питань, які підвисли, які не в Київраді і не повернуті департаменту. І департамент нічого не робить.
Звертаємось до департаменту земельних ресурсів, а у випадку бездіяльності, то ми тоді звернемось в Київську міську військову адміністрацію і покажемо, що от.
Знімай питання з розгляду.
Чому? Ні.
Ну як,
Є
Да
як логіка така?
пропозиція.
проголосуйте.
Значить, давайте так, давайте так. Є пропози...
Чекайте, в мене ще питання про є, є питання ще в цьому ж пункті про колегію.
ну, є пропозиція. Через п'ять хвилин я завершу засідання.
Валентина Миколаївна, яка у вас ситуація з колегією? Вона існує, не існує?
Ніяка.
Не існує.
І існувати по їхньому баченню не буде ніколи.
І, і не буде. От тут ми вже звертаємося вже з тим, що треба колегія, правильно, Дмитро?
Так там
Ну, ми,
Проект рішення.
же все написано.
ми, ми, мабуть, думаємо, коли проголосуємо, що вона потрібна.
Давайте я перейду до прийняття рішень.
Давай.
Говоримо. Значить, е, там є питання, нема питань. Давайте звертатися по окремим питанням, це не те. Логіка, логіка рішення застосувати механізм Київської міської державної адміністрації на вплив до взагалі діяльності департаменту.
Є проект рішення.
Через звернення до, до військової адміністрації і до створення колегії, в першу чергу. Да? У мене по рішенню стосовно звернення до Київської міської військової адміністрації. Я зачитую і ви провести аналіз стану виконавчої дисципліни Департаменту земельних ресурсів, який виконує функції виконавчого органу на предмет дотримання строків, передбачених законом і так далі. Да? Тобто ми просимо військову адміністрацію зробити, як ми просили по іншим питанням, проаналізувати, як працює ця структура з цього приводу. Забезпечити, тут не треба дивитися, чи є там щось, чи немає, чи є якісь там переліки. Нехай дивляться. Забезпечити внесення земельних питань, у першу чергу вирішення яких передбачених як суб'єкта подання до чергового на Ти маєш на увазі, Дмитро, що вони повинні, вони повинні вступати суб'єктом подання. А зараз хто?
Комісія.
Дивіться, разом з комісією, якщо комісія розглянула земельне питання, суб'єктом подання доповідачами виступають. Ну так, в документах написано Пелих, Департамент земельних ресурсів, Терентьєв, постійна комісія. Суб'єктами подання можуть бути будь-хто, хто подає цей проєкт. Однак зазвичай всі ж проєкти готує департамент, тому коли в такому випадку департамент за мовчазною згодою передасть на аналітичне управління,
Як він може забезпечити внесення цих питань від себе? Якщо по, по регламенту вносить комісія.
відповідно до регламенту, відповідно до регламенту,
тридцять п'ять днів проєкт, який знаходиться на розгляді комісії, якщо він не розглянуто, вважається такий, як закритий на...
Так треба тоді писати, е, в яких випадках він може взяти на себе ініціативу подання.
в мотивувальній частині мого звернення до комісії все прописано абсолютно, кожна норма. А це резолютивна чи прохальна частина. Якщо я в прохальній...
Ні, це рішення. Це рішення. Це рішення читаю.
Ну,
Далі. З метою забезпечення дотримання Київрадою строків розгляду земельних питань, вирішення яких передбачає надходження до місцевого бюджету від користування земельної ділянки, враховуючи судову практику, забезпечити негайне включення до порядку денного в першочерговому порядку усіх земельних питань, які перебувають на розгляді в Київраді. Це до, ти, до Київського міського е, голови чи до Київського міського голови? Якого відношення має саме голова Київської міської військової адміністрації до внесення питань?
доповідаю. Відповідно до закону, Київська міська військова адміністрація – тимчасовий державний орган, який покликаний здійснювати в певно зараз, в цей момент, воєнний, в особливий період воєнного стану, дотримання норм Конституції та законів України. Начальник ка ем ве а для мене президент, гарант Конституції в місті Києві.
Він впливає на порядок денний Київської міської ради?
Він може.
Він може вимагати в дотримання законності.
Не київський міський голова може вимагати.
Київський міський голова не виконує покладених законом на нього обов'язків, оскільки б цього питання не було би озвучено.
<clears throat> Нехай, щоб нас не сміялися. У разі наявності будь-яких норм матеріального права, які є підзаконними актами та перешкоджають виконати закон, винести відповідні розпорядження щодо скасування зазначених норм підзаконних нормативних актів. Це що? Оце от отримав генерал-майор. У нього очі на лоба.
У нього є графік.
І що ж він буде з цим, з нашим рішенням робити?
А у генерал-майора є помічник, по-моєму, Руслан, він адвокат, він все розуміє.
Хорошо, далі, далі.
Ярослав.
Це, це зрозуміло йде до, до, до київського е, голови.
Ярослав.
А далі читаю, далі читаю. В цьому ж рішенні звертаємося до Київської міської військової адміністрації. Звертаємося. Попередити міського голову, тобто Київ, Київський, голова Київської міської військової адміністрації, попереджає Київську міську голову
Да. Начальник. Начальник. Так.
Так.
Що вирішення земельних питань про передачу земельних ділянок у користування відбувається протягом двох тижнів з моменту звернення зацікавленої особи. Тобто ми просимо військового.
Так. Який, який забезпечує дотримання Конституції та законів.
Ви, ну я це розумію, ти і так розумієш.
Да. Да.
Чи погодяться за це голосувати члени громадської ради?
А хай не погоджуються. Я про, я про запропонував.
А о.
Я зробив все, що міг.
Далі. Попередити міського голову Кличка, що у разі незабезпечення належної організації роботи Київради та його виконавчого органу, наслідком чого буде невиконання Київради вимог закону та Конституції від закону, е, так, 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 що е, так, мо, е, за поданням Президента України може прийняти Верховна Рада, за поданням Президента України може прийняти рішення про те, що у період дії, дії воєнного стану та тридцять днів після його припинення чи скасування начальник військової адміністрації, крім повноважень, віднесених до його компетенції цим законом, здійснює повноваження сільської селищної міської ради і виконавчого комітету сільського селищного міського.
Анатолій Микитович.
Попереджаю е, міського голову, якщо він буде балуватися, то через, ви розумієте, ну, е, може, по суті, все і правильно. Но по формі, наприклад, я підписувати це рішення не буду.
Даже не сумніваюсь, але з іншого боку,
Тому що воно неграмотно.
Дмитро, допрацює рішення.
ну, дивіться, неграмотно чому? Давайте обговорювати.
Ні-ні, або дуже е, адвокатично закручупецено, так, що
Воно специфічною юридичною мовою.
Я не редактор, я адвокат, вибачте, будь ласка.
нормальним людям не зрозуміло. Без двох освіт не зрозумієш.
Дивіться, по-перше, цей пункт був прочитаний не повністю. От. Якщо потрібно, я його поясню. По-друге, законом передбачено, що у разі, якщо орган місцевого самоврядування, припустимо, і далі не буде голосувати, тому що це ж не вирішення питання, ну винесе департамент на сесію, ну не набере голосів. Це буде вважатися належною роботою органу місцевого самоврядування. Це буде вважатися, що Київрада виконала свою функцію, якщо голосів не вистачає. Ні. Тоді закон про, про особливий період воєнного стану передбачає, що президент, це його дискреція, може через Верховну Раду.
Це зрозуміло. Подача, подача позиції настільки некоректна з точки зору
Це все прописати треба саме в рішенні, яке потім ми обнародуємо і потім
Можна?
громадської ради.
далі відправимо.
Ми можемо тільки рекомендувати або запропонувати.
Так я все прописав.
Ні, ви, ви тезисно все це зробили.
Можна?
А в резолюції у
Ну, я вам, я вам
Діма, Діма, Діма,
вас.
звернення можу своє показати.
Діма, Діма, Діма.
Ви моє звернення ж не читали. Ну, ніхто ж.
На мене. От. Е, якщо я тобі запропоную е, е, от, е, ту частину, в яку два останніх пункти результативних, да, перенести в преамбульну або в пояснювальну частину. Ну, тобто не вимагати, а пояснювати. Тебе це задовольнить? Ну, в рішенні.
Дивіться, я...
Чи ти, нам, чи ти наполягаєш на тому, що ми маємо е, зобов'язати голову Київської міської військової адміністрації?
Да ми нікого в принципі зобов'язувати не можемо, по-перше.
Ну дивись, ну це ну, ми зараз, ми зараз, ми зараз не в залі засідання, я тебе запитую по-нормальному, да?
Чого мене...
Дім.
Просто, просто не з двома освітами поясни мені.
Е, Значить, е, як то кажуть, за неимением лучшего имеем ближнего. Лучше хоть что-то, чем ничего. Це моя відповідь. Якщо е, якісь пункти будуть задоволені, це буде краще, ніж нічого.
Да, я тоді, я тоді з пропозицією по проекту рішення, якщо дозволите. Фіксуєте?
Будь ласка, до цього рішення, там ще є.
Да, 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 да.
Там дофига инфы можно вынести в пояснювальну записку.
Останні два пункти, тобто е, звернутися,
Попередити.
Все есть.
звернутися до Київської міської адміністрації, щоб нагадати,
Пояснюють, хто не читає. Ніхто не читає.
Попередити.
попередити і так далі, і так далі.
Вони не розуміють, що це
Ми е, формуємо в
Втручається.
специфічне юридичне
преамбулі
Оце
викладення.
звернення і пишемо, що відповідно до такого, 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 такого.
треба.
Ми нагадуємо. А все інше залишити так.
Хорошо?
Не проти?
Я за.
Я погоджуюсь з пропозицією Олега Петровича, якщо нема заперечень, приймаємо рішення. Оці два попередження винести в преамбулу.
А можна, да, а можна запитання, а що такого страшного в тому, що ми просимо першу особу в місті, а сьогоднішній начальник Жирнов є першою особою в місті, відповідно до цього спеціального закону, да, який відповідає за юридичну особу, яка в свою чергу дотримує, забезпечує не процес, а результат дотримання Конституції та законів.
Анатолій Аркадійович, ми на судовому процесі чи ми на засіданні
Що поганого?
Я, я ще раз говорю, це істини
громадської ради?
Нам надо сегодня выпустить это решение.
юридичні. І ніхто е, не нагадує, ми не, ми не збираємося нагадувати київському, голові Київської міської державної адміністрації стосовно норм закону. Він має це право. Ну і нехай робить, чи попереджати. Роби. Ну роби, як тут написано. Нехай Жирнов зробить це, як, як ти йому пропонуєш. Чому ми цій людині повинні сказати, ти ж попередь його? Все. Значить, е- приймаємо рішення, оці раз, два, три, чотири перші пункти залишаємо, як воно є. Е,
Формулювання близько.
да. І вилучаємо два останніх, два останніх позиції в преамбулу, вносимо його в преамбулу.
Виносимо їх просто в преамбулу, просто
Нема заперечень.
Нема.
Прошу голосувати, хто за. Приймається. Інше питання стосовно колегії. Тут, я думаю, що немає ніяких заперечень стосовно відновлення чи створення колегії. Тут все нормально.
Ві- Відновлення.
Ну і там є нюанс, якщо я правильно зрозумів проект рішення і виступ Дмитра стосовно допуску системи перепусток. Якщо є порушення невідповідності законодавству в нормативці, яка прийнята департаментом стосовно пропускного режиму, вибачте, я член громадської ради, я маю право і можливість, маю.
Не маєш. Вже не маєш.
Ну, відповідно до змін, да, відповідно до змін і доповнень.
Уже немає. Ага, доповнень до постанов. Так що
Згідно доповнень до постанови дев'ятсот обмежена доступ до приміщень адміністрації.
Да. Але, але на те... Шановні, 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 поважайте, будь ласка. От. Е, відповідно, постанови ці зміни і доповнення внесені на період чого?
Військовий
Правильно. Тому як член громадської ради не військовий стан я маю.
Повернемося, повернемося.
Тому, ну, до чого ця суперечка? От. Е, ну, е, помічник депутата має і так далі. Якщо ви порушуєте ці, ну це порушення, це неправильно, це невірно, це має бути виправлено. Якщо ви не хочете самі виправляти, значить будуть е, позови, значить будуть законний порядок. Я думаю, що Дмитро цього,
Ну,
Колеги,
це для нього сахар хліб.
суть наших дій, що система позовів не працює, вона дуже розтягнута в часі. І це єдиний момент, де, де зламати цю систему.
Е, є контролюючі органи, є відповідні і так далі, і так далі.
Олександр Іванович, ну зрозуміло твої відповіді.
Да. Тому, тому от, е, якщо так, то, то я повністю підтримую, повністю цю ситуацію хотів би врегулювати, щоб вона була в законний спосіб.
Я, я зараз е, хочу проголосувати е, звернення до Київського міського голови Кличка щодо створення колегії департаменту. Хто за? Проти? Утримався, приймається. По програмі, будь ласка.
А, шановні колеги, зазначено так, я, я, я коротко доповім, чому це питання, щоб не здавалося, що це таке якесь там дріб'язкове питання.
Останнє питання, будь ласка. А ще Марина. Да.
Міська цільова програма, вона у своїй другій генерації вже існує, вона передбачає інвентаризацію всіх земель міста Києва. Це безпрецедентний крок міста. Ніколи ще місто не проводило інвентаризацію, мається на увазі щодо внесення в державний земельний кадастр і формування всіх земельних ділянок, абсолютно всіх. Питання в тім, що жодного тендеру саме на послуги щодо формування цих земельних ділянок, які виконуються залученими інженерами, які оформлені там штат чи комунальним підприємством, жодного тендеру не проводиться. І, по суті, ми маємо програму ціною у прогнозованою ціною, підкреслюю, якщо це називається, якщо будуть гроші, ціною у порядка півтора мільярда гривень з розрахунку, з розрахунку того, що один гектар обходиться платникам податків без жодного тендеру в двадцять, порядка двадцять п'ять — двадцять шість тисяч гривень за гектар.
Один і дев'ять.
Звертаю увагу, що відповідно до офіційних відомостей Прозоро, у сімнадцятому році ка пе, яке виконує ці самі роботи, через Прозоро вигравало такі роботи за ціною чотири тисячі сімсот гривень у сімнадцятому році, щоб ви розуміли. Перша, ця міська цільова програма була прийнята ще в минулій каденції, вона була не виконана, потім її, як то кажуть, поновили, прийняли нову. Ціна не зменшувалася, декілька сотень мільйонів гривень вже витрачено, там порядка сімсот мільйонів гривень витрачено. Ми маємо що? Ми маємо як результат, це я пояснюю не фахівцям, просто кадастрові коди земельних ділянок в публічній кадастровій карті. Все.
Більше ми нічого не знаємо. Так от, коли Петро Оленіч, який відповідає за департ... який є політиком, не державним службовцем, доповідав депутатському корпусу на постійній комісії, захищаючи нову програму, яка на сьогоднішній день вже прийнята і діюча, то він доповів наступне. Я задавав йому питання. Значить, я задав наступне питання. Оскільки пан Петро Оленіч повідомив, що порядка мільярда гривень було отримано від реалізації міської цільової програми, що обумовило в тому числі прийняття голосування за нову, за новий проєкт цієї програми. Тобто вони, і термін її закінчувався, вони продлівали. Значить, і це стало однією з підстав голосування депутатами підтримання цього проєкту рішення. Однак, коли я подав, задав питання, а яка саме, від якої самих дій продажу, яких саме земельних ділянок надійшли ці кошти, мені Оленіч доповів, і це є на відео, про те, що від продажу, від оренди земельних ділянок. То мається на увазі від сформованих в результаті реалізації програми. Ось в чому. Тобто причинно-наслідковий зв'язок, яка користь від цієї програми, якщо ми її п'ять років виконуємо, сімсот мільйонів витратили, і нам треба ще проголосувати один і шість мільярдів. Яка користь? Так от він, вводячи, на мою думку, вводячи в оману депутатський корпус і суспільство, подав таку інформацію. Я, перевіряючи цю інформацію, подав письмовий запит. Я всі матеріали надав і звернення до громадської ради. Я подав письмовий запит до Петра Оленіча щодо надання конкретних кадастрових кодів земельних ділянок, від яких ми отримали цей один мільярд, який він повідомив, що від цієї міської цільової програми. Ну, він не перенаправив це відповідне звернення, моє запит на департамент земельних ресурсів. Департамент земельних ресурсів відповів, що така інформація не створена. Тобто вона не створена, як вона могла бути не створена, якщо доповідає, якщо департамент мав доповісти своєму профільному заму про цю інформацію, яку він доповідає до депутатського корпусу. Депутатський корпус, не перевіряючи, естественно, голосує, тому що ну, це ж питання там чиєсь. Вот. А ми, як громадськість, потім викриваємо ну, відверту брехню. Ну як це можна просто на це мовчати? У мене питання. Як просто так, от просто взяти і брехати з трибуни Київради? Це, по-перше, дискредитація, це ж політична особа. Це друга, по суті, людина в місті Києві з управління землями, основним національним багатством. Як вона взагалі може? Я хочу, щоб от директор департаменту пояснила, яким... Ну, я не знаю, чи вона пояснить слова Петра Леніча, однак пусть надасть зараз інформацію, з яких конкретно земельних ділянок, саме сформованих в...
З результатів.
Давайте, що там проект рішення читати.
Да.
Анатолій Лукич, хочу доповнити, особисто займався моніторингом цієї програми спочатку. І особисто моніторив всі кадастрові справи, які він, які він, вони виносили.
Ми знаємо, бачили, що ви.
Виносили земельні ділянки, які знаходяться за периметром міста, це лісові участки, виносили ділянки, які вулиць та доріг, тобто де продати, це постійно бачив, вів цей моніторинг. І оці всі зловживання, я просто мовчав, доки цей воєнний стан у нас. Да? Ну це питання дуже важливо підняти. І я дуже багато часу витратив на все це, щоб ось зараз не мати можливість на військово-цивільну звернутися і щоб весь цей безлад вивернути наружу, і щоб це показати, з ким вони мають е, е, дію.
Святе бажання.
Ну так. Да.
Е, є пропозиція.
Дурень думка.
Якщо є порушення, треба.
Е, да, і тут є е, пропозиція, значить, е, довести до Київського міського голови Кличка, ну, порушення, яке створив Оленич, і з урахуванням цих порушень притягнути до відповідальності пана Оленича.
Ініціювати притягнення, тому що це каб...
А?
Ініціювати до притягнення, оскільки саме Кабінет міністрів ініціює притягнення.
Ну так, да, я зрозумів, я зрозумів, да. Ми звертаємося.
Ну, але тут питання, якщо самоврядних повноважень, то, в принципі, я не знаю, чесно кажучи, який, да, який там точно порядок, тому що, ну, Кабмін теж взагалі відсутній був все життя і зараз.
Це міський голова, який К М Р.
Він не втручається в діяльність ка ем де а і його структурних підрозділів. Абсолютно. Ми, на, на будь-яку скаргу вони пишуть, ми не втручаємось в органи, в діяльність органів.
В любому, в любому випадку ми констатуємо, доводимо до Кличка інформацію щодо порушень, здійснених паном Оленичем. А будуть там притягнення, чи не будуть притягнення, чи повноваження має, чи немає, нехай вирішують вони. А ми рахуємо, що його треба притягнути до відповідальності. Будь ласка.
Ну і, мабуть, потрібно ж е, ще раз.
І указати факт е, от того, що
Да.
Ми ж зазначили, все, все надано.
ви навели зараз.
Дім,
Ну там
Воно вже все виписано.
Діма, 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 Діма. А з- на, на, на теперішній момент, на зараз, по, по цій програмі, якісь звіти поточні і так далі, вони є, наскільки вони коректні, некоректні з твоєї точки зору?
Значить, наскільки я, наскільки я знаю, вона, те, що виконано, те, що виконано, вона присутня, ця програма на постійних комісіях, на сесіях, дуже справно голосується. Тобто те, що виконано і відповідно підлягає затвердженню на сесіях і відповідно на комісіях, воно затверджується.
Угу.
Наскільки я знаю, в зв'язку з війною нових коштів не виділяється. Тобто, по суті, вона є діючою.
Вона діюча?
І ще, шановні друзі, я думаю, всім буде корисно тридцять секунд. Оскільки я є помічником дотичного нардепа, який вніс цю правку, я звертаю увагу і департаменту в тому числі офіційно на статтю п'яту Закону України про Ж К Х, яка напряму пов'язана буде і тарифи Ж К Х з правом на землю.
М, Значить, до частина перша статті п'ятої до житлово-комунальних послуг належить. Житлова послуга – це послуга з управління багатоквартирним будинком. Вона включає забезпечення утримання спільного майна багатоквартирного будинку, зокрема прибирання внутрішньобудинкового приміщень та прибудинкової території, якщо прибудинкова територія, за даними Д З К, знаходиться у власності або користуванні співвласників багатоквартирного будинку. Це з першого січня буде. І там будуть і дере-, і порушені дуже круто, порушені, е, правила благоустрою. І от у мене питання до департаменту. Вони самі собі визначають, з чого вони починають цю інвентаризацію. На минулій постійній комісії ми там, е, якісь там тисячі гектарів, е, просто якісь су-, тисячі гектарів лісів позатверджували. Ліса, о, там ліси, там білки ніколи не будуть сплачувати, знаєте, ні, ні жодної копійки.
З самого початку.
А, але ось, е, те, що першочергово має бути, це з першого січня, воно вже скоро буде, ця, ця норма діяти.
Ліс можна продати.
Все, Ж К Х буде колапс, тому що це взаємопов'язано з землеустроєм, який як хоче, ніхто департамент не контролює.
Це в прокуратуру вже треба давати заяву.
Комісія жодного разу. Дивіться, прокуратури був на, на загальний нагляд, його немає. Е, взагалі влада центральна ніяких червоних ліній не проводить перед органом місцевого самоврядування особи Київради. Вона що хоче, те й робить. Абсолютно. Колегіальна безвідповідальність. Ну, виконавчий та орган в межах того спосіб. Ну, хтось же ж має контролювати, ну хоч хтось. Ну, ми хоча б тут задекларувати можемо, що це безпреділ.
От Мішкова сидить.
Ще хто? Голосуємо за е, проект рішення, який пан Дмитро надав на розгляд. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, приймається. Марина, будь ласка, ваше останнє, крайнє питання ваше. Коротко.
Коротко. Ще у грудні двадцять першого року на громадському